Слава Україні! На Шепетівщині внаслідок Д Т П травмувався п'ятдесятидворічний велосипедист. У Хмельницькому через підпали трави горів житловий будинок. Дві з половиною тисячі штрафів за порушення правил паркування за два місяці цього року. Я, Ольга Захарченко, протягом наступних п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Верховна Рада України ухвалила за основу законопроєкт, який був зареєстрований в парламенті ще у дві тисячі двадцять другому році, що передбачає встановлення посадового окладу для поліцейських в понад тридцять тисяч гривень. Проте такі оклади не будуть стосуватися курсантів вищих навчальних закладів із специфічними умовами навчання, які здійснюють підготовку поліцейських. Також поліцейським планується виплачувати і надбавки за вислугу років у розмірі за наявність стажу служби в поліції від одного до двох років – це п'ять відсотків, від двох до чотирьох років – десять відсотків і так далі. Відповідно, більше років – більше надбавка. Сьогодні активно поширювалась інформація щодо виходу Збройних сил України із Суджі та ще кількох населених пунктів Курщини. Про це свідчили і дані Deep State. Проте секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки та оборони Роман Костенко прокоментував ситуацію. За його словами, повного виходу Збройних сил України із Суджі немає. Є інформація, що росіяни зайшли у певну частину міста за річкою, проте ситуація там дійсно складна. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що наші військові на Курщині продовжують виконувати завдання «Росія тисне». Наше командування робить все, що треба, по максимуму зберігає життя воїнів. Хмельниччина у скорботі. Трагічна звістка сколихнула Чемеровецьку територіальну громаду. На фронті загинув житель села Бережанка Блонський Богдан Дмитрович, дві тисячі третього року народження. Після закінчення школи він був призваний до лав Збройних сил України. По закінченню строкової служби залишився служити по контракту. Від початку повномасштабного вторгнення він захищав нашу країну та нашу громаду. При виконанні бойового завдання восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року Блонський Богдан Дмитрович героїчно загинув в районі населеного пункту Мала Шапківка Куп'янського району Харківської області. Йому назавжди двадцять два роки. Про повернення захисника додому та чин похорону Богдана буде повідомлено у громаді згодом. Щире співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Шепетівщині внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувався п'ятдесятидворічний велосипедист. Д Т П сталося учора, одинадцятого березня, близько дев'ятнадцятої тридцять у місті Нетішин на перехресті вулиць Незалежності та Шевченка. шістдесятирічний місцевий житель за кермом автомобіля «Субару Форестер» наїхав на п'ятдесятидворічного велосипедиста.
Внаслідок чого велосипедист отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до хірургічного відділення Нетішинської міської лікарні. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють всі обставини події. Через підпал трави у Хмельницькому горів житловий будинок. одинадцятого березня о шістнадцятій сорок вісім до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу сухої рослинності на вулиці Південній в обласному центрі. За декілька хвилин на місце виклику прибули вогнеборці, однак полум'я вже перекинулось на недобудований приватний будинок. Надзвичайники ліквідували займання на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожежі ніхто не постраждав. За два місяці дві тисячі двадцять п'ятого року у Хмельницькому наклали понад дві з половиною тисячі штрафів за порушення правил паркування. До слова, протягом минулого року було десять тисяч шістсот шістдесят протоколів на загальну суму чотири мільйона п'ятсот тисяч гривень. Про це розповів інспектор з паркування Суспільне Хмельницький. Загалом штрафують за зупинку в місцях виїзду з прилеглих територій, на перехрестях, на пішохідних переходах. Сума цього штрафу шістсот вісімдесят гривень. Також за стоянку на газонах сума штрафу триста сорок гривень. За паркування на проїзній частині у два чи більше рядів сума штрафу шістсот вісімдесят гривень. Та за порушення вимог дорожніх знаків, зупинки та стоянки сума штрафу триста сорок гривень. За неоплату вартості послуг з користання майданчиком для платного паркування сума штрафу триста гривень. Будьте уважні за кермом та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Цією інформацією завершую випуск, але команда телеканалу вже працює над свіжою порцією новин. Тож побачимось зовсім скоро. Бережіть себе.